З 1 вересня 23 року Православна церква України перейшла на новий календарний стиль, де для обчислення нерухомих свят використовується новоюліанський календар. Нічого неправославного чи католицького в цьому немає. Дати нерухомих свят у новоюліанському календарі збігаються з датами григоріанського календаря до 2800 року, оскільки новоюліанський календар припускає 7 діб на 900 років, а григоріанський 3 доби на 400 років. Нічого неправославного або католицького у сенсі, який вживають пропагандисти, у новоюліанському календарі немає. Нині новоюліанський календар використовують 10 з 15 православних церков світу: Вселенський патріархат, Олександрівський патріархат, Антиохійський патріархат, Румунський патріархат, Болгарський патріархат, Церква Кіпру, Церква Греції, Церква Албанії, Церква Чешських земель і